Befehlen – наказувати, давати наказ. Befehlen. Три форми даного дієслова. Befehlen, befahl, hat befohlen. Befehlen для утворення теперішнього часу, befahl для утворення минулого розповідного претеритуму імперфекту та hat befohlen для утворення минулого розмовного часу перфект. Befehlen, befahl, hat befohlen. Ich befehle – я наказую, ich befehle або буду наказувати. Ich befahl – я наказував, я наказувала, ich befahl. Ich habe befohlen – я наказав, я наказала. Ich befehle, ich befahl, ich habe befohlen. Du – ти, du befiehlst – ти наказуєш, ти будеш наказувати. Маємо зміну кореневої голосної. Du befalst – ти наказував, ти наказувала. Du befalst. Du hast befohlen – ти наказав, ти наказала. Du hast befohlen. Du befiehlst, du befalst, du hast befohlen. Er, sie, es. Він, вона, воно. Befiehlt. Маємо знову ж таки зміну кореневої голосної. Наказує або буде наказувати. Befahl – наказував, чи наказувала, чи наказувало. Befahl та hat befohlen – наказав, наказала, наказало. Hat befohlen. Wir, sie та sie. Ми, ви, вічлива форма, та вони. Befehlen – наказуємо, чи наказуєте, чи наказують, чи будуть наказувати. Befahlen – наказували, haben befohlen – наказали. Befehlen, befahlen, haben befohlen. Ihr – ви. Звертаємося до двох і більше людей. Ihr befehlt – ви наказуєте. Ihr befehlt. Ihr befahlt – ви наказували. Ihr befahlt. Ihr habt befohlen – ви наказали. Ihr befehlt, ihr befahlt, ihr habt befohlen. Befehlen – наказувати, etwas zu machen – щось робити.
Тобто, якщо у нас є в реченні два дієслова, одне з яких befehlen, то перед другим будемо ставити часточку zu. Ich befehle dir, я наказую тобі, zu schweigen – мовчати. Schweigen – мовчати у нас стоїть в інфінітиві, в неозначеній формі, тобто без закінчення. Тому ми перед цим дієсловом ставимо часточку zu. Ich befehle dir zu schweigen. Ich mache, was mir befohlen wird. Я роблю те, що мені сказали зробити. Ich mache, was mir befohlen wird. Маємо приклад підрядного додаткового речення. Наступні приклади. Як накажете або як скажете. Wie Sie befehlen. В розмовній мові можливий і такий варіант. Wie Sie befehlen. Дієслово befehlen може зустрічатися також в іншому контексті. Наприклад, командувати. Це якщо у нас стоїть іменник у акузативі, у знахідному відмінку. Eine Armee befehlen. Командувати армією. Eine Armee befehlen. Тут у нас армія стоїть в акузативі, тому eine Armee. Дієслово befehlen – наказувати можна замінити іншим словосполученням. Den Befehl geben. Давати geben, den Befehl – наказ. Befehlen у нас наказувати, а der Befehl – це в нас наказ. Кого що, акузатив, тому den Befehl geben. Wer hat den Befehl gegeben? Хто дав наказ? Wer hat den Befehl gegeben? Маємо питальне речення, побудоване у перфекті минулому розмовному часі. Про що свідчить допоміжне дієслово haben у відповідній формі та партицип 2 gegeben від дієслова geben – давати. Er wurde zum Militärdienst befohlen. Його призвали на військову службу. Тобто призвати когось на військову службу jemanden в акузативі zum Militärdienst befehlen.
Ще одне значення даного дієслова befehlen. Багато чоловіків були відправлені на фронт. Viele Männer wurden an die Front befohlen. Фронт в німецькій мові жіночого роду. Die Front. І відправляти когось на фронт – це an die Front befehlen. Дане дієслово зустрічається також у Біблії. А ще може, наприклад, зустрічатися в такому контексті der Herr befehlen можна замінити was wünscht der Herr, що бажає пан. Der Herr befehlen або was wünscht der Herr. Ну і слово Herr у Біблії може перекладатися як Бог. Mein Herr, мій Боже, ich befehle, я віддаю. Meinen Geist, мій дух, тобто свій дух, in deine Hände, у твої руки. Тут маємо ще одне значення дієслова befehlen. Дуже схоже до нього empfehlen – рекомендувати. Рекомендувати німецькою мовою empfehlen. Якщо ми уважно подивимося на обидва дієслова, то ми побачимо у них схоже fehlen. Однак саме дієслово fehlen, jemand fehlt, хтось відсутній для прикладу, відмінюється як слабке дієслово. А от befehlen та empfehlen є сильними дієсловами, а be та emp є невідокремлювальними префіксами, тому відмінюється лише в нас основа, а дані префікси вони не відокремлюються і вони залишаються. Бачимо befehlen, а там empfehlen. Далі befahl, empfahl, hat befohlen та hat empfohlen. Befehlen – це в нас наказувати, давати наказ, befehlen. А empfehlen – рекомендувати. Empfehlen.
Befehlen – наказувати, empfehlen – рекомендувати. Empfehlen, empfahl, hat empfohlen. Три форми даного дієслова. Empfehlen – рекомендувати. Empfehlen, empfahl, hat empfohlen. Розглянемо дане дієслово окремо по особах. Ich empfehle – я рекомендую чи я буду рекомендувати. Ich empfehle. Ich empfahl – я рекомендував, я рекомендувала. Ich habe empfohlen – я порекомендував, я порекомендувала. Ich empfehle, ich empfahl, ich habe empfohlen. Du. Du empfiehlst – ти рекомендуєш, ти будеш рекомендувати. Du empfiehlst – маємо зміну кореневої голосної. Du empfahlst – ти рекомендував, ти рекомендувала. Du empfahlst, du hast empfohlen – ти порекомендував, ти порекомендувала. Du empfiehlst, du empfahlst, du hast empfohlen. Er, sie та es. Він, вона, воно. Маємо empfiehlt – рекомендує або буде рекомендувати. Empfiehlt. Empfahl – рекомендував або рекомендувала чи рекомендувало. Та hat empfohlen – порекомендував, порекомендувала, порекомендувало. Wir – ми, Sie – ви, вічлива форма, та sie – вони. Empfehlen – рекомендуємо. Чи рекомендуєте, чи рекомендують. Empfehlen. Empfahlen – рекомендували. Haben empfohlen – порекомендували. Empfehlen, empfahlen, haben empfohlen. Kannst du mir einen guten Arzt empfehlen? Чи можеш ти порекомендувати мені хорошого лікаря? Kannst – можеш, питальне речення. Kannst du mir einen guten Arzt empfehlen? Was würdest du empfehlen? Що би ти порекомендував чи порекомендувала? Was würdest du empfehlen? Маємо речення, побудоване у кон'юнктиві, в умовному способі.
Das würde ich dir nicht empfehlen. Цього б я тобі не рекомендував, не рекомендувала. Das würde ich dir nicht empfehlen. Empfehlen – рекомендувати, датів, комусь, акузатив, щось. Empfehlen плюс датів плюс акузатив. Для прикладу, Ich empfehle dir dieses Buch. Ich empfehle – я рекомендую, dir – тобі, що? Dieses Buch. Ich empfehle Ihnen dieses Restaurant. Я рекомендую вам цей ресторан. Ich empfehle Ihnen dieses Restaurant. Наприклад, якщо ми можемо щось порекомендувати, то ми можемо використати ще одне слово, таке як empfehlenswert. Тобто щось є empfehlenswert, це означає, що щось можна порекомендувати. Ich kann das empfehlen, я можу це порекомендувати. Dieser Friseursalon ist empfehlenswert. Тобто цей салон я можу порекомендувати. Ich kann diesen Friseursalon empfehlen. Я рекомендую цей салон. Можемо сказати двома способами. Що він є empfehlenswert, або я можу його empfehlen, порекомендувати. Der Lehrer hat mir empfohlen, mehr Bücher zu lesen. Вчитель порекомендував мені читати більше книг. Der Lehrer, вчитель, hat mir empfohlen, порекомендував мені що? Mehr Bücher, більше книг, zu lesen, читати. Ich empfehle dir dieses Rezept. Я рекомендую тобі цей рецепт. Ich empfehle dir dieses Rezept. Ich empfehle dir, dieses Rezept auszuprobieren. Я рекомендую тобі цей рецепт що зробити? Спробувати. Тому auszuprobieren.
Die Empfehlung – рекомендація. Die Empfehlung. Das ist eine gute Empfehlung. Це хороша рекомендація. Die Empfehlung – рекомендація. Vielen Dank. Wir werden Ihrer Empfehlung folgen. Дякую. Будемо слідувати вашій рекомендації. Vielen Dank. Wir werden Ihrer Empfehlung folgen. Folgen у нас вимагає давального відмінка, тому маємо давальний відмінок кому чому Ihrer Empfehlung. Ваші рекомендації. Befehlen – давати наказ, наказувати. Der Befehl – наказ. Наказ der Befehl, давати наказ befehlen. Empfehlen – рекомендувати. Die Empfehlung – рекомендація. Empfehlenswert – рекомендований, вартий уваги. Empfehlen, die Empfehlung, empfehlenswert.